Всіх вітаю ще раз на новому каналі Kikohatka, де я перебираюсь з міста в село, щоб просто відчути цей сільський вайб і нарешті відпочити від бетонних стін, насолоджуватись природою, працювати з дому і відкривати для себе нові приколи села. Е, у цій серії змонтовано, напевно, тижнів п'ять. Тоді не завжди виходило приїжджати кожних вихідних. Була погана погода, трошки і холодно, але щось назнімав, щось взагалі не знімав, бо банально не розумію, чи це буде потрібно, коли я просто ходжу і ношу дошки чи гілки туди-сюди цілий день. Ця серія просто зроблена з декількох тижнів. Все, що було, в принципі, більш-менш цікаво, щоб не затягувати на годину чи дві. Сильно не сваріться, я тільки вчусь. Получається наразі так, в подальшому, я думаю, буде получатись краще, на кращу камеру, з кращим звуком. Я до цього йду. А вам дякую за такі хороші відгуки. Це мотивує і це дає натхнення далі і далі щось таке цікаве витворяти. Е, тому та, ще раз вам всім дякую. Приємного перегляду. Коротше, роботи за сьогодні було зроблено багато, продуктивної. Нічого не знімав, рутинна робота, просто якесь сміття, гілки, нічого такого супер е, інтересного. Просто рутинна робота. Е, хоча повибивав ті гнилі дошки, все повикидував. Все прикольно, основа вся ціла. І зробили стелю, переклали мінімально з сусідом цю. Точніше, він мені переклав. Я йому маю бути дуже вдячний, і я йому тепер винен. Та, і щоб ви розуміли, отак, щоб ту дахівку перекласти, треба було лізти по всій криші, повністю туди наверх, по драбині, і там вже перекладати. Зараз все чотенько. Можна жити, проживати. От тепер в мене криша не тече, можна нормально попробувати ночувати. Сьогодні буде перша ніч замаханий, замучений, поїв шашличків, просмердівся димом, буду спати вдітий, як справжній бомж. Ну, але в своїй хаті. На добраніч.
Так виглядає перша ніч в хаті. Такий всякий хорор муві. Ну нічого, то ми завтра все покажемо. Сьогодні робили багато справ. Тут я сьогодні буду спати. Оця штука мене має сьогодні гріти. І оця штука безпосередньо мене буде гріти. Все, закриваємось. Сьогоднішня постіль виглядає ось так. Декілька тижнів підряд я приїжджав суто сортувати і складати гілля. На перший погляд це виглядає просто, а насправді займає весь день. Залишились самі колючі, самі колючі на самий кінець. І задній дворик потрохи розвиднюється. Вичистив мінімально сарайчик, тепер туди можна складати дрова. А тут деякий мусор з горища та прогнивші дошки. Я так увійшов в кураж, що хотілося зробити максимум. Останніх сил сортував гілля, щоб на завтра мати вже все наготовлене. Треба докручувати, бо цей ланцюг, коротше, трошечки розтягується, буває. Але що ти? Валить як дурне. Ну, прошу дуже, таку штуку врізати. Краш-тест. Колода впала на пилу, прямо на саму пилу. тисяча дев'ятсот гривень, то вам не хухри-мухри. Коротше, треба її подальше заховати. Та й що, восьма година вечора, а я ріжу. І, напевно, сусіди мене ненавидять. Але хоча сумнівно. Так гарно було на вулиці. Ну, якось так Зато буде спати мені теплесенько. Вже дрова собі підготовив. Так, певно, з разів сім треба, щоб на цілий день натопити отаку, отаку маленьку хатинку з таким маленьким п'єцом. Роблю собі зараз чайок, доїдаю піцу з кіткатом, помилуюсь ще на своє володіння, і можна буде лягати спатки. Hello. Ніч пройшла успішно. Цього разу вже я не змерз. Це вже я другий раз ночую в цій хаті. Перший раз почався дощ, всі дрова намокли, я не мав ніякого покривала, нічого, просто матрас. Я спав просто у всьому одязі, який в мене був. Тако просто ніс терчав, щоб дихати. Я так змерз. Тепер через тиждень врахував всі недоліки, <laughs> тобто привіз з дому якесь покривало старе, два коцики шерстяних, але я, дурак, забув подушку. Шия болить, та й вже, по суті, восьма ранку. Якісь зроблю порядки вдома. Різні павутини, мухи дох, бджоли, шершні. Я надіюсь, не миші. Вчора взагалі тут собі слимак лазив. Просто слимак повзе по підлозі. Друга ніч, коли я вже тут лишаюсь ночувати, і завжди неділя просто дощова, холодна, противна, болото. По суті, навіть якби десь на подвір'ї щось зробити порядок, то вже не вийде, бо купа болота. Все, тут по-любому щось треба робити. Головне, що тут можна було жити. Відповідно, я на собі це провіряю, що тут можна жити. Ночувати можна, це вже добре. Обживаюся в цій кімнатці, маю інтернет от на днях підключити, треба позавозити якісь столи собі. Якщо буде інтернет, можу звідси працювати. Та й, коротше, якось хотів коротко, а воно вийшло не коротко. Я щось там ріжу дерева, складаю. Чи воно потрібно вам знімати, чи не потрібно, не знаю. Бо, наприклад, попередній тиждень я навіть нічого не знімав, бо я суто приїхав, і ми просто різали дерева. От все, що там ті всякі гілочки, деревця, просто різали майже цілий день дерева. Справа дуже проста. Береш і несеш. І так півдня, а потім ще півдня, а потім ще цілий день, і ще цілий день.
Я, до речі, навіть не знав, що тут включається світло на даху. І оці кнопочки фосфорні, дуже класно. Вночі йдеш, вони зеленим світяться. Ну, ми не про це, нам треба залізти на дах. Покажу вам, як воно все зараз виглядає. Чесно кажучи, я боюсь провалитися туди. Не хотів. Ух, тут так жарко. Ого. Успішно. Ми на горі. Не впав. Так, отут, де я вибивав цю диру, як бачите, тут зараз отакий секонд-хенд валяється. Я просто заставив, типу, дошками на перший час, поки я ще цього не берусь робити. Ну, щоб не було сквозних цих е, дир, якихось протягів, бо тут і так де-не-де, типу, все рівно воно все продувається, задувається, це всі щілиночки. В ідеалі, я собі думав, але я не знаю, чи тут взагалі є сенс таке робити. Я думав ці всі якось дирочки попробувати піною такою задути, але щоб вона не розширювалась, бо вона мені тут поломить все. Та, ну та тут, по суті, нічого такого цікавого, просто мусор. Можливо, якісь білочки собі якихось понаносили запасів, ну ми їх не трогаємо. Хочуть жити тут, хай собі живуть. Я... Мені не шкода, я можу поділитися. Аби мене не турбували, а я їх не буду турбувати. Саме головне, через що сталася ця вся неприємна мокра історія. Тут були неподобства, але тепер все чітко. Чітко заставлена дахівочка. На жаль, я того не знімав. Сусід ліз зі сторони вулиці по даху і конкретно на даху то все робив. Ми тут стільки підбили хіба якісь планочки, щоб воно типу трималося. І та, і кажу, і я скоріш за все просто потім позапінюю ці всі дири. Бачите, оці дошки такі е, довгі. І були поверх, типу, ще наскладені запасні. І, відповідно, вони мені знадобились, бо я їх постелив там, щоб просто цих банальних дир таких сквозних не було. Просто, щоб не забути, не впасти, я постелив це євроутеплення вищого сорту, Recycle, все як ми любимо. Та, якщо комусь треба, комусь щось сподобалось по кольорах, ну, дивіться, можна Family Look зробити. Два таких є цих однакових. Пишіть розмір, скажу, поміряю. Якщо потрібно, там ще синє, зелене. Ой, це, це взагалі таке якесь як...
Та, бо наразі мені ці всі ремонтні історії все-таки в якусь в копієчку та й встануть. А ви не забувайте мені ще щомісяця за цю хату платити. Типу, як борг. Окрім того, в мене є якесь своє життя, якісь свої витрати. Тому, та, оця вся історія на оцьому тримається, на таких довгих дошках. Це як картинки з Марсу. Марсоход зробив нові фото. Жарт. Та, і знову ж таки напишуть, а чо ти не забереш цей весь мусор і тому подібне. Ви собі просто уявіть, скільки тут цього і те, що на вулиці. Це треба бус. <laughs> Це треба гнати бус і просто все вилами туди е, закидувати і, і десь вивозити. Бо, бо я, дурак, взяв то все повитягував на вулицю і толку. І який толк тепер? Воно просто на вулиці як купа сміття лежить. Бо в мене, ну, в мене буса нема, а в легкову машинку воно не залізе. Ну, типу, а що тут може ще бути цікаво? О, хочете, вам павутини покажу, якщо давно не бачили. Бо я вже на них тут надивився. Я бачив, як ті дошки падають з тими тарілками над туалетом. Дякую, я хочу вижити. Акуратно, легесенько ми пробираємось на вулицю. Парам-пам-пам. А знаєте, чому так? А чому так? А тому що ота стіна, ну тут ті цегли. Воно ж, в мене половини її нема, вона відпала. Її потім треба буде ламати, переробляти. Хто там живе? Хто там живе? Не знаю, може це домовий собі тут якось. Щось <laughs> в них якась вечірка була. Не знаю, я їм не буду мішати, я тут... На, наразі я тут не селюся, мені, мені знизу добре. Вони собі можуть тут тусуватися. З цікавого, з цікавого. Так. І те. Це що таке взагалі? Це що за... Це що за кокоджамбо? А, не поняв.
Ха! Що це таке? Ну, що треба людині, ні? Знайти якусь непонятну штуку і сидіти над нею дивитись. Що це таке? Хто ти такий? Що це за позаземні нанотехнології? А ну, точно є люди, які знають, десь були більше в селах, ніж я, розбираються. Напишіть, що це таке. Дійсно, я, таку, я такої штуки не бачив ще. Цікаво, цікаво. Ну, ми його лишимо. Як йому тут добре, то, то хай собі стоїть. Що ми маємо далі? Ну, бачите, нічого такого цікавого, просто якийсь мусор, мусор. От де-не-де, от, прошу, тут десь стаєш. Просто не хотілося б опинитись зараз знизу. Якесь сито. Панчошки. Тут, коротше, певно, домовий веселився добряче. Якась книжка, теж, напевно, щось про Радянський Союз. Того совка тут просто уйма. О, сани! Готов літ, цей, сани літом. Зроблено, сани є. Тут що ми маємо? Нічого цікавого. Тут білка наскладала горішків. Окей. Ну, то й все, я не знаю, що, що тут ще показувати. Де-не-де, типу, воно якесь просвічується, але я, я, я реально, напевно, запіню і буду мати чистий спокій. Отакі всякі, отакі всякі малесенькі щілиночки позапінюю. А ну, а що пише? Гродку Ягел... Ягеляновським. Ягеляновським? Добре. Парова цегельня Мейська. Отак от. О, парова цегельня Мейська. Якщо потрібна дахівочка, звертайтесь, пишіть на сайт, вони вам все оформлять. Парова цегельня Мейська, зв'яжіться зі мною, я вам буду робити рекламу. Угу. Угу. Дивіться, дуже все чітко, дуже все чітко, сухесеньке. Люкс, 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 люкс. То видно, що майстер, е, майстер робив. Готово буде. Але бачите, якийсь типу ключ такий, як зробили. Ну, не, то, не просто так. Тут якось теж так інтересно. Та й говорю, дерево нормальне, буде стояти, все буде елегантсько і добре. Якісь, не знаю, що це за труба. І прикол в тому, що вона виходить туди наверх. І тут от хтось пробував запінити, а там воно, скоріш за все, як дощ, воно по ній просто стікає.
І робить цю всю зону небезпечно. Тому я, напевно, дійсно куплю якусь, якийсь балончик піни, попробую позадувати самі такі неприємні ситуації. А як я тут ходжу? <laughs> Та як? Е, іду і молюсь. О, отам ми маємо коридор. Ну, щоб ви собі розуміли, я от ходжу по цьому даху і просто так от завжди тримаюся за якісь, е, за якісь упори, чи просто за шнурик. Бо можна реально полетіти і, і хоча б десь за щось зловлюся. Але я вже зарісся, будулай. Та наразі, наразі я лишаю все, як є. Мені так окей. Мені я живу знизу, а не зверху, тому тут може трошечки бути безлад. Тут. О, що це за хом'ячок? Чи то якась лисиця тут заховалася? Хто ти такий? Признавайся. Лякає тут людей. <laughs> Реально виглядає як якийсь цей. Ніби, ніби якась тваринка. Ото її дубця, попка і хвостик. Позакривав цими всіма еко-утеплювачами, щоб просто не задувало. Просто і ефективно. От каже дошки, от поверх просто ці накидав. Типу можна ставати. Знизу ми маємо коридор, і там е, оці дошки, типу, мокрі, що я повибивав, тобто їх там нема. Якщо я тут гарно зараз стану на серединку і підпригну, то ми будемо трансформуватись на нижній поверх. Тому я цього не хочу робити. Якась консерва така велика. Тарілки. Можливо, це якийсь перформанс, типу такий, розкладені тарілочки. Ну, хто знає. То, то дизайнер він так бачить. Ну, тут видно, що професіонали мурували. Прям стик в стик. Стик в стик. Інтересно, але от давайте попробуємо. От чемоданчик. І що в ньому є? Якісь, якісь люди. Жіночки. Можна з вами познайомитись. Правда, я не впевнений, що це повнолітня. Тому ми наразі е, вас відставимо на бік. Що тут є? То мене інтересно. Що це таке? Алюмінь. Що це таке? З Новим роком! Нічого собі. Хто пам'ятає такі прикольчики? Ну, чого ти виключаєшся? Хто пам'ятає такі іграшки радянські?
Якщо комусь треба, пишіть адресу, відправлю. Або хтось, може, збирає такі етикетки старі. Прогрес. Львів, прогрес. Прогрес. Взуттєва фірма. І отакі двоє. Але вона йому крові попила, та, та дівчинка, я так підозрюю. Бачите, аж, аж тече по бороді. Ну таке, от. Не дуже тут багато чого цікавого є. Русіан водка, ой-ой-ой. Тут треба спалити. Фу, ну тут парілочка. Добре. Я надіюся, я вам все показав, що вас цікавило. Буду щось робити інше. Заговорився я трошки з вами, пора щось робити. Дівчатка, папа, не сумуйте. Я пішов. Ще звідси, бачите? Чітко. Люкс. Неперевершено. Я надіюсь.
А? В смислі? Що не затуляти? Добрий день.
О, тепер я бачу, що вже поміж є, ну то вже самі, самі, самі.
Та я в суботу працюю, то я вже так просто.
Взагалі, в ідеалі я бачив якісь такі є хімії, що ними мастять дерево, ну, типу, і просто фарба сама відпадає там, відлущується. Типу, як отут. Муха, не заважай. І гарною свіженькою потім фарбою, білесенькою, поверх то все красиво помалювати. Так само оці двері. Вони колись були білі, я так розумію. Потім хтось подумав, а зробимо ми їх коричневими. Що їх пробував мити, воно якесь таке, воно То треба просто здирати і фарбувати. Але здирати от з цього всього фарбу я щось не дуже хочу, чесно кажучи. Я просто знаю, що це затягнеться ой як надовго, а простіше би було просто цією хімкою помазати і щоб фарба сама відвалилася. Не знаю, чи це так вийде. Щоб ви розуміли, я за цю стелю я взагалі забув. Я просто ходжу по хаті і навіть не дивлюся вверх. А потім десь е, час від часу підніму, думаю, о, точно, в мене ж тут е, нема стелі. Дивіться, я в курсі по всіх там технологіям, що там то, що я роблю, так не можна робити, але ще раз наголошую, це буде все робитися просто, типу, як своїми руками і, і за копійки. Тому що сенсу аж дуже сюди вкладати нема, бо це буде вічний насос бабла. Воно просто буде качати, качати гроші і нічого толкового з того не вийде. Наразі мені просто її треба зробити так, щоб мені було комфортно, щоб вона не розвалювалась далі. Ну і по чуть-чуть, по чуть-чуть якийсь косметичний ремонтик такий, е, білі стіни, нічого особливого. Навіть тут не факт, що буду... Хтось там писав за гіпсокартон, чоловіче. Та гіпсокартон тут, напевно, покрутить, там все рівно якась волога і тому подібне. Це ж все-таки стара хата. Тому тут тільки екоматеріалами, типу, дошками. І капець. Побачимо. Та що ми, мені наразі, наразі не до цього. Я е, прибираю територію, собі роблю те, що можна зараз робити на вулиці, поки є класна погодка. А погодка просто шикарна. А тепер вирушаємо на ракову ферму. Подивимося, де раки зимують.
І його видно по
Так. Ну, типа, живуть.
О, чуєш, прийшло сповіщення, алярм.
А ну, наведи на нас.